На святій Волинській землі буде займатися безпреділом, мародерством, загони правого сектора і самооборони будуть розстрілювати усіх сволочей на місці. Повинен бути порядок і дисципліна. Зараз. Тут рядом стоїть мер. Ми зараз йому дамо червоно-чорний прапор.
Над, над адміністрацією це ви комусь іншому дасте, над мерією буде висіти все. Я...
Цю боротьбу дуже важко, тому низький уклін вам від імені Львова. Ми тут знаходимося для того, щоб поспілкуватися з військовими тут, на цьому рівні, на е, керівництвом колишнього е, командування, Західного оперативного командування. Ми на, у Львові і на Західній Україні почали діяти знизу, тобто ми пішли по частинах, почали розмовляти з командирами, з керівниками на місцях. Вниз, знизу місцеві всі ланки, командири частин практично на сто процентів погоджуються перейти на сторону народу. Зараз ми хочемо, щоб це саме підтвердило керівництво Західного оперативного командування. Я думаю, що за вашої підтримки це буде неважко зробити. Я дуже вам дякую.
Дві речі хочу сказати. По-перше, я в понеділок від'їхав на лікування, коли розбирали барикади в Києві. Я в Києві, будучи на лікуванні, почув, що сталося в Києві тут же. Відмінив лікування, сів в машину і вчора вечором приїхав назад. Мене не було три дні в Рівному. Щодо своєї позиції. Я оголошував її з, цього, з цієї трибуни цю позицію, оголошував два місяці тому назад. Вона незмінна, вона висить на моєму сайті. Міська влада, я і мої заступники, всі мої колеги, за євроінтеграцію, за демократичну європейську Україну. Я оголошую і зараз оголошую, я настоюю на тому, і вчора моє звернення зачитали, що були покарані всі ті, принципово були покарані всі ті, хто е, знущався або робив екзекуції над людьми. Це не може бути, щоб не було покарано. Я за те, щоб президент сідав за стіл переговорів і йшов на поступки, тому що розвалюється держава. І щоб створити уряд народної довіри, який би влаштував всіх в цій державі. Буде, дійсно буде великою бідою, якщо ми втратимо свою державу. Буде стидно перед тими, хто хто воював за незалежність цієї держави до нас. І буде боляче перед потомками, що ми втратили свою державу. Зараз, рахую, треба об'єднатися над одним. Не допустити будь-яких провокацій, тому що це дискредитує ідею Майдану. Зробити так, щоб ми були одним цілим. Забули старі якісь незгоди і боролись за свою державу. Міська влада разом з рівнянами сьогодні провів нараду, от був у мене з Романом Ковалем зустрівся з силовими структурами, міліція з народом в місті Рівному. Міліція буде патрулювати місто Рівне разом з представниками Народної ради і Народної самооборони паралельно. Міліція вся на роботі. Ринки продовольчі сьогодні будуть працювати, продовольча частина, і завтра будуть розблоковані вулиці, і буде тролейбус їздити. Сьогодні буде заблокована лише вулиця Соборна. Шановні, у нас одна Україна і у нас одна мета. Дякую всім.
Але є речі, про які ви тільки що чули. Беркут разом зі своїми прихвостнями, тітушками втікає в Маріїнський палац і втікають далі. Сьогодні вони не підуть на ніякі штурми. Вчора мені телефонували хлопці з Тернополя, де Беркут самовільно покинув Київ і повернувся в Тернопіль. Вони на колінах в людей просили вибачення за те, що їх туди погнали. Львівські части, військові частини готові перейти на, на сторону українського народу і чітко заявити свою позицію, що вони залишаються вірними. Вони, якщо, якщо не дай Боже, буде втручання у внутрішні справи, в першу чергу Росії, вони готові зброєю в руках захищати суверенітет і незалежність української держави. Зараз в них буде перемовина, перемовини так само з, з командуючим е, групи цієї «Північ». Ми зараз з ним зустрінемося, що він теж чітко заявив свою позицію. І щоб сьогодні військові підрозділи не виступали ні в якому разі на підтримку злочинного режиму. Прокуратура, суд, е- міліція нас будуть назначені, уповноважені по нагляду за цими правоохоронними органами. Тому що зараз до того часу вивозяться якісь документи, паляться матеріали. Цього не може бути. Тому обласною народною радою будуть обов'язково затверджені уповноваження. Ми не маємо дати вивезти звідси ні гроші, ні документи.